Російські дипломати з нагоди свого професійного свята знову приїхали до Чернігова. Впродовж останніх кількох років вони вшановують пам'ять нашого земляка Григорія Щербини. Він на початку минулого століття був одним з талановитих дипломатів Російської імперії. Перервала його блискучу кар'єру куля терориста. Представники російського посольства поклали квіти до могили Григорія Щербини, а чернігівське духовенство відслужило поминальний молебень.
Дороге ездил, читал материал, который я раньше не читал. Действительно, человек был выдающийся, вырос в простой семьи, потом получил великолепное образование, ученый уже был, представлял интересы Российской империи в очень сложном районе, в Митровице.
Ми навіть чернігівці не до кінця шануємо цю пам'ять, не до кінця вдячні цій людині, і тому, що якраз на нашій священній чернігівській землі похований цей дипломат. Але ж ми приєднуємося завжди до цієї традиції.
Представники російського посольства кажуть, що ім'я Григорія Щербини добре відоме в Росії. Про нього пишуть і згадують. А такі візити до Чернігова дозволяють по-новому поглянути на історію.